Бойовики Д Н Р заявляють про те, що представники О Б С Є не можуть належним чином обстежити місце обстрілу у Комінтерновому, нібито через відсутність гарантій безпеки з української сторони. В свою чергу у штабі АТО стверджують, що це невигідно саме терористам, оскільки важке озброєння є лише у них, а отже мінометний обстріл могли здійснити лише вони.
Там дійсно бойовики, за даними, які нам передає розвідка, запрошують туди своїх журналістів, щоб вони показували, як начебто українські військові починають обстрілювати теж населений пункт Водяне з боку Комінтернова. Але вони вже помилилися, оскільки представники О Б С Є ще раз довели інформацію до них, що все заборонене озброєння мінськими домовленостями українські військові вже давно відвели від лінії зіткнення. І е, якщо відбуваються обстріли, то це можуть зробити тільки ті, хто цього не зробив. Цього не зробили саме проросійські бойовики.